Привіт, малята! Мене звати Вітамінка. І сьогодні я до вас прийшла на заняття, щоб познайомити вас зі своїми друзями-вітамінами, а також розповісти про їх користь для людини. Назва вітамін означає життя. І це не випадково. Вітаміни продовжують нам життя. Якщо вітамінів в організмі не вистачає, людина хворіє. Особливо важливі вітаміни для нормального росту і розвитку дітей. Якщо ми щодня споживаємо різноманітні і свіжі продукти, то отримуємо достатню кількість вітамінів. Кожна вітамінка живе в овочах і фруктах. Тож давайте розглянемо, які фрукти і овочі багаті вітамінами. Смаком стиглим налилася ягода малина. Від застуди в самий раз замість аспірину. Хоч лимон такий кислючий, фрукт корисний та цілющий, від ангіни всіх лікує, і у стравах він смакує. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни, бо корисні до сніданку сік, салат і запіканка. Різнобарвний світлофор, на городі помідор, як томат його всі знають і за користь поважають. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди береже нас від застуди. Гарбуз – господар на городі, його шанують у народі. Щоб здоров'я гарне мати, варто кашу з ним вживати. А я диня, жовтий бік, хто з вас, діти, занеміг? Смачна і медова, прожену хворобу я. Яблук повні в нас корзини, ми збираємо вітаміни, яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Часничок я білозубий, ви мене не бійтесь, люди, хто мій зуб з'їдає сміло, буде мати зубки білі. Вітаміни всі смачненькі, і солодкі, і кисленькі, їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. А зараз, малята, пропоную пограти в гру «Корисна та шкідлива їжа». Якщо на екрані корисна їжа, то ви плескаєте в долоні. Якщо шкідлива, то тупаєте ногами.
Молодці, малята! Ви гарно справились з цим завданням. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До наступної зустрічі!